Пончик. Окей. Схрумтів швидко. Вічно. Ой. Що це було? Ой, ходять. Ходить хтось. Треба закрити двері. Можливо, давайте отако. Alone at home. Якісь жахастики, страхастики. О, ще секундочку, може я тако включу, щоб краще воно виглядало. Ай. О. Alone at home. Буде страшно. Не буду кричати. Може, трошки ай скажу. Але нічого. Зараз трошечки поправлю. Воно не під рамочку стоїть. Погнали! Запускайте. Так, щось печатає. Хей, Джеймс. Що ти робиш? Мам, мамо, хей, Джеймс, що ти робиш? Ви. Ти... Так, я дзвоню. Ти, ти вдома зараз? Таке відчуття, що виглядить прям вообще без сенсу, без сенсу. Побачимось скоро. Нормально. Скоро побачимося. Так. Треба знайти телефон. Ай, ладно. Фіг, фіг з ним. Так. Тут якась музика грає. Можна включити? Так, треба знайти мій телефон. Треба знайти мій телефон. Вемафон. Так, що так темно? Тут нічого нема? Якась непонятна ж затишок. Світло горить, везде включено. Ай. Як так можна? Може, тут наш телефон? Тут його нема. Тут його нема. Тут може його. Телефон. Айфон. Де ти? Так, ми бігти можемо? Ми бігти не можемо, це добре.
Ні, це не мій телефон. Де ми його залишили? Щас по дому ходити, шукати телефона. Ой, воно нам треба. Можна відкрити? Ні, добре, що не можна. Тоже. То, а я краще на, од... на одне вушко послухаю. Тук-тук, нема. Тут теж нічого нема. Пончик. Окей. Схрумтів швидко. Ти ми за дядька якогось граємо дорослого, чи що? Так, де мій телефон? Ой, що це за місцина? Пральня? Окрема кімната для цього. Без приколу. Може він десь в, в цьому? В пуфіку або за... Ой, нічого не видно. Може якийсь фонарик? Так темно тут у вас? Я не можу. Тут, а може? Ну, типа, чисто. Теоретично можна музику включити? М, а де, к слову, немає ні жодного цього, як його. Так, йдемо в темноту. Будемо щось тут шукати. Бо щось є. Це що таке? Непонятно. Непонятно. Ну, і що нам робити? Тут його ніде нема. Все закрито, тут темно, я нічого не бачу. Навряд чи він десь кинув його просто. Типа по приколу. Нічого не відкривається. Нас не видно. Тут це таке собі. М. Може зверху? Може збоку? О! Знайшли. Накінець. Так, що далі? п'ятнадцять минут. Почекайте п'ятнадцять минут. Моя їжа. Вона тут? Чи може вони приїдуть? Чи просто ходити туди-сюди? Дивитися, що в нас тут цікавого і не дуже. Де ж? А, вон холодильник. Я думав, думав, вон то холодильник. Холодильник не відкривається, позакривали все, звісно. А хоча він так пончик одним махом з'їв. Може включи щось на фон, а то щось. Прямо аж тихо. Непривично. Ой. Здрасте. А де ви? А, навіть так?
О, привіт, ти Джеймс? Так, це я. Круто, тримай твоя їжа. Дякую. Е, гарного вечора. Вам також. Delivery Man. М, я не зрозумів, що це мається на увазі, або поставити її грітися. Скоріш за все. Може, десь її. А що це таке взагалі? На світлі навіть не видно. Не можна грітися. І не можна поставити. Куди мені її діти? На стіл не можна поставити. Сюди може. Може якось Е, Р, Q, А. М. Може сюди кудись її поставити? Що там чайочок ще? Ще гарячий. Хм-хм-хм. Хм-хм-хм. Куди ми її, ми її дінемо?
Two thousand years later.
М. Викинути. Помити. На тумбочку поставити. Куди нам цю їжу діти? Може якась буква? А ну-ка, щас, секунду. Щас, секундочку, я хочу подивитися. В цьому, де я скачував. Що вони скажуть, як? Куди там з тою їжею нам йти? Horror game. Alone at home. Так. Alone at home. Секундочку. А, може дійсно? Ну-ка. Я побачив там картинку. В bathroom. З тебе ж мікроволновка є. Хоча, може, він, типа, відправив таку. Но все одно. Типа. Морочить. Що можна, що не можна. Давайте закриваємо, щоб. Давайте. Ого, добре, у нас ця духовка унікальна, слухайте. Щось включити може? Море дивимося. На острів та на море.
Так, море, озеро. Тьфу. Море, камні, острова. Так, і що? А, екстрений broadcast. Attention. Uh, Ravenwood. Uh, хтось там, щось там. Для вашої закрити двері. Mm. Walking from doorstep. А хто? Давайте. Вставай, двері закрий. Вставай, закрий двері. Там вбивці якісь ходить. Так. Двері закрити. Куда put dish away? Кудись викинути. Де в нас? Де в нас мусорочка? Обично мусорки ось тут ставлять. Але тут її нема. Страшно. Де наша мусорочка? Може тут? Може це мусорочка? Може сюди викинути? Може кудись на стіл поставити? Мене бісить, що в таких іграх обично не поясняють, що треба робити. Ти маєш ходити, бродити по всіх кімнатах, поки знайти потрібно, куди тобі нажати. Може тут, а може це мусорочка? Ні, це не мусорочка. Може просто поставити. В мойку, точно. Що це було? Ой, ходять. Ходить хтось. Треба закрити двері. Може, давайте отако. Не стукай, стукало.
Ш- е, е. Каже, може, це пранк, треба йти до краю. Треба двері закривати. <laughs> Тебе вб'ють зараз, тебе ти помре. Ах. Ми лягаємо спати. No. Де ми? А, нікого там нема. Закривай двері, закривай двері. Я повинен йти спати. Давай бистріше. Хто знає. <laughs> Зразу же битва така. Ну ж бо, де ти? Я готовий. Де ти? Здорово. Що це за G T A походка? Ага, другий ендінг з двох. Типа ми повинні тікати від нього. Так, перша гра така. Поки що на цій грі ми завершимо.